Робочий тиждень у виконроба ДРП-7 Сергія Тислюка розпочався у неділю зранку і закінчиться невідомо коли. На 30 кілометрах підконтрольної київської траси чимало аварійних ділянок.
Гора Копилянська, це перше таке, що в нас Копилянська і Мельчанська гора. Такі об'єкти, що дуже-дуже важні, тому що спуск і підйом, самі розумієте, що це таке в таку погоду, непогоду.
Та не встигли розсипати соляну суміш, поїхали виручати сусідів із Карлівського району. Саме звідти циклон 17 січня насувався на Полтавщину.
З'їздили, помогли в ДРП 10 Карловку, помогли людям, бо там дуже засипало, таке сніг дуже здоровий. Там в основному перемети таке. Вітер дуже здоровий, сніг летить, перемети намітає. То таке. Ну, сантиметрів десь до 10 вже випало в Карловці. Зараз. Було на даний момент, як ми там були.
Дніпропетровськ та Запоріжжя зупинились на день раніше. Замети по 60-80 сантиметрів на деяких дорогах не дають можливості рухатися автобусам та вантажівкам.
Перша інформація надійшла від наших колег з Дніпропетровської області, що в них ускладнились погодні умови. Потім вже телефонували наші керівники, це з Карловки, з Кобеляк, там сніг ішов приблизно десь з 12 години, доволі дуже інтенсивний. Потім опади пересунулися вже на всю Полтавщину.
Доки 100 одиниць техніки чистять дороги та посипають соляною сумішю небезпечні ділянки та круті повороти, оперативну інформацію з кожного району Полтавської області приймає начальник служби автомобільних доріг Володимир Трояновський. Він місяць на посаді і й одразу в заметіль, тож у робочому кабінеті доводиться й ночувати. Найбільше тривог у дорожників викликає траса через Кобеляки та Решетилівку.
Фактически через нашу область проходит трасса Р-52, по которой грузовые обходят нашу Полтавскую область и идут на Днепропетровск. Трасса эта не является основной, она является вспомогательной, которая проходит по селам, и фактически она является, наверное, больше всего той трассой, которая вызывает сегодня опасные там всевозможные условия для водителей, в том числе и легковых, и грузовых автомобилей.
Тому тут обмежують рух до одної полоси у першу чергу для вантажного та громадського транспорту. А рятувальники і підприємці готують пальне та машини, щоб підвозити у віддалені села хліб та продукти харчування. Ще одну важливу ділянку, тільки вже траси Київ-Харків, що в межах Полтави, облавтодор взявся чистити без допомоги міських комунальних служб.
Участок дороги фактически на балансе города, но мы совместно со штабом областным приняли решение, что мы сейчас в эти сложные погодные условия возьмем его на себя. Сейчас не время разбираться в юридических вопросах, сейчас время, чтобы навести порядок.
Сніжний фронт, за прогнозами синоптиків, залишить Полтавщину тільки у вівторок ввечері. Тому від далеких поїздок краще відмовитися взагалі. А дорожники зі стажем і гумором радять водіям, крім здорового глузду, ще й мати з собою
Лопату, зимову гуму, запас харчів, трос, телефон і заряджений, і допомагати один одному в першу чергу.
заряджений. Подібного снігопаду в області не було з 2010 року. Тоді протягом 3 діб без під'їзду залишилася третина Полтавщини.